У минулі вихідні на Краснодарський край обрушилися проливні дощі, які стали причиною загибелі щонайменше 150 людей. Вчора на Одещині місто Арциз виявився частково затопленим із-за опадів, які випали після обіду. Рівень води у деяких місцях досяг 1,5-2 метри. На місці стихійного лиха продовжує працювати мобільна оперативна група обласного МНС. Сьогодні непогода дійшла і до Білгорода-Дністровського. Вранішнє похмуре небо нічого доброго не віщувало. У другій половині дня шквал вітру, дощ та град протягом однієї години вирували у місті. Град розміром з перепелине яйце пошкодив автомобілі та дахи будинків. Намулисті потоки з піску та щебеню стрімко стікалися до лиману. На місці вулиць, які були вкриті щебенем, тепер метрові яри. Вулиця Кишинівська покрита грязьовим піском та щебенем. Мешканці мікрорайону магазину «Переможненський» власними зусиллями взялися за очищення вулиці. Під мостом по вулиці Калініна, який зв'язує місто із мікрорайоном «Перемога», рівень води піднявся настільки, що автомобілі не мали змоги проїхати, а декотрі авто взагалі потонули під ним. Підвали та прибудинкові території багатоповерхівок затоплені. Додалося роботи і працівникам житлово-комунальних служб та МНС. Сподіваємось, що стихійне лихо у нашому місті не завдало таких страшенних наслідків, як у наших сусідів у Росії.